Всім привіт! Давненько не виходив на зв'язочок, бо були невеличкі ускладнення. Але ж нічого, з цим я справився. Отже, що хочеться розповісти. Ситуація з продажем автомобілів зараз складненька, а ще плюс додавалася напружена ситуація в місті, що теж ускладнює продаж автомобілів, а також їх пошук. Але ж нічого, потихеньку двигаємося та розвиваємося. Отже, і про все зараз розповім я вам по порядку. Машинка продана і поїхала новому власнику. Відправляється військовому. Так, отже, друзі, що хочеться розповісти по Дачі. По Дачі. Автомобільчик у мене пробув майже місяць, продавався він довгенько, але все-таки стався вигідний продаж, чим я дуже задоволений. Автомобіль був проданий військовому. Як ви замітили, основні мої покупці це є військові. Тому я для них більш-менш скидочку роблю, але все-таки залишаюсь у вигоді. Тому, що хочеться сказати, по автомобільчику ви самі бачили, що я придбав, це балончик фарби, е, наждачка і перетворювач ржи. Отже, там сума двісті гривень, ну максимум двісті двадцять, ну точно по чекам вже не помню. Шпакльовка була, мені її віддали, тому це є плюс, я вкинувся зовсім мало. Автомобільчик я не заправляв, бо було пів бака бензина, повен балон газу був, тому я катався собі спокійно, це все було, тому я не парився. Автомобільчик я зробив швиденько, але продавався довго. Тому вкинувся я двісті гривень, будемо рахувати. Е, купив я автомобільчик цей за тридцять тисяч гривень і продав його військовому за сорок тисяч гривень. Отже, відкидуємо ці двісті гривень, получається дев'ять тисяч вісімсот. Чистого прибутку в мене вийшло. Так, можливо, ви скажете, ти там проволоку потратив, ти там світ потратив. Я ось сто п'ятдесят кіловат за цілий год намотав, це вийшло чотириста двадцять гривень. Ну це ж смішна сума, тому і смисл його рахувати в автом... у вкладення. Тому вийшло в мене отакий прибуток дев'ятсот вісімдесят гривень. Тому я рахую, що це вигідний продаж був. Так, тепер стосовно того, як ви замітили, я сижу вже в новому автомобілі. Можливо, вже хтось здогадався, можливо, хтось ні. Але, як я і обіцяв, це буде інжекторний автомобіль, тому зустрічайте нову тачечку. Зустрічайте, перший Ланос, не Ланос на проєкті, це Daewoo Sens. Така пушечка зеленого кольору. Автомобільчик дуже цікавий, дуже гарний.
І плюс це ж уже автомобіль все-таки новіший, інжекторний, і також він ходовий, тому і буду цим я займатися. Як бачимо, вже перший косячок, відліплюється молдинг, але в мене ж є добрий двосторонній скотч, хто бачив ще на дев'яточки вишньовий. Тому автомобільчик я цей придбав по низу ринка. Дуже приємна, комфортна ціна. По документам є зв'язок з власницею цього автомобіля, тому на вихід, на дату виходу цього е, відео автомобіль ще буде в мене, тому можна мені написати в інстаграм, якщо вас цей автомобіль зацікавив. А по автомобільчику варити нічого не потрібно. Днище ціле, пороги цілі, все ціле, невеличкі рижечки є, але вони зовсім смішні. По автомобілю поки я ще нічого не робив, але робити буду. Це зроблю розвал, бо вже з'їло резину. І також якийсь із подшипничків, або цей, або той. Тобто зроблю це, потім розвал зроблю. По автомобільчику ще треба е, штани е, зробити, бо трошки вона ричить. Ну, такі ось рижечки невеличкі, але це зовсім смішно. Це автомобіль ще живий, ще класний. Автомобіль дві тисячі сьомого року, один і три. Коробка, в принципі, теж із сенса, але трішки люфти є. Я це теж буду виправляти, тому роботи в мене вистачає по цьому автомобілю, чим я і буду займатися. Тому сьогодні ще середа, але ось у суботу я вже записаний на СТО, чим і буду займатися, поїду і буду робити автомобіль по техніці. По зовнішньому вигляду майже нічого робити не потрібно. Тому зараз покажу, який же ж він тепер по салончику. Як, як бачимо, грязні карти, все ось таке грязненьке, сидіння порване, але більш-менш ще грязненький салончик, затяганий, потолочок такий. Ось такий автомобільчик з пробігом триста три тисячі, але двигун тут зроблений, бо автомобіль був у військових, вони його зробили. Автомобільчик на мазі працює, тому можна брати, поки ще нічого не зробив. <laughs> Якщо вас автомобіль зацікавив, можна мені писати.
Перший більш-менш нормальний автомобільчик на моєму каналі. Це Lanos Sense. Це все-таки на сходинку вище, ніж це було у мене раніше. Це якісь жигулики, це з останнього це дача, це що вона відрізняється від інших, але все-таки це краще Жигулів. Тому автомобільчик я буду відновлювати, буду ним займатися і також буду на ньому кататися. Бо автомобільчик на газу працює гарно і все-таки на ньому буде по місту їздити дешевше, ніж зараз я їжджу на Тойотці, яка ось стоїть, бо вона дизельна. Так, звісно, дизель економний, але все-таки на газу буде дешевше їздити по місту. Тому, якщо вас зацікавив цей автомобільчик, цей Сенс, його можна буде в мене придбати. Можна мені написати в інстаграм, я вам обов'язково відповім, яка буде ціна на нього. Тому всім дякую за перегляд, залишайтеся зі мною.